По сьогоднішнім попереднім результатам екзитполів, за результатами, які проводила Асоціація регіонального відділення Соціологічна асоціація України, впевнено перемагає Олександр Цебрій з результатом біля тридцяти трьох і двох відсотків. Друге місце у Ірини Плетньової з результатом двадцять один і один і третє місце займає Яремчук Сергій близько шести і двох відсотків. А проводились майже на всіх відділеннях екзитполи. А, я думаю, досить невелика повинна бути похибка. Єдиний момент, що приблизно до двадцяти відсотків не дали одночасно відповіді. Тому, можливо, можуть бути невеличкі відсоток два зміни. Але враховуючи те, що екзитпол давав інформацію приблизно дванадцяту годину і в шістнадцяту годину, то я думаю, це вже не вплине, тому що відрив великий і вже якихось істотних змін спостерігати ми не будемо.